Привіт всім, друзі! Виїхав підживити пшеничку свою. <clears throat> Стан такий її. Якраз сьогодні так останній день, що можна вже підживляти. Ну, дивлячись на погоду. Стан такий ось пшениці. Садив я її з нітроамофоскою, по сто давав. Після попередник соняшник. <clears throat> Зараз по сто кілограмів ще селітри розкидаю. А потім ще буду сівалкою карбамідом підживляти. Це посадив собі на розвід. Подивимося, що воно вийде з неї. Зараз з кумом закидаємо селітру <clears throat> і розкидаю. Розкидач такий само, саморобний. Це батько мій робив його колись. З чого редуктор, не знаю. Ну, працює він дуже гарно, все чітко. Кидає, круте. Мені подобається.
У мене блогер всі.
Засипали двісті кілограм селітри. Дивіться, яка класна селітра. Чітко, вообще без камечків, без нічого. Офігенно. Все, в путь. Так, все, розкидав селітру. Отакий результат получився. Ось, бачите, це ось вона, ця селітра. По сто кілограм, повторяюсь. Так, почало вже ось відтаювати. Бачите, вже грязюка береться. Все, якраз чітко все вгадав. Це, я ж кажу, що по прогнозу вроді сьогодні останній день. Мені кажеться, ще й завтра буде морозець. А там подивимося. Все, друзі, всім пока. До слідчого відео.